Отож, усім привіт! З вами я, Михайло, і сьогодні в нас, в нас черговий урок по Unity три D. Але перед тим, як його почати, я хотів вам сказати, що я вчора виставив на X U A свою гру під назвою Nightmare версії один нуль Alpha. Ви можете її тут скачати, трошки пограти і напишіть, які враження, чи треба щось змінити, щось додати і так далі. Також у мене є спільнота ВКонтакті, підпис-, підписуйтесь сюди. Тут будуть різні новини. Ось навіть відгуки є. Дякую, Микола. Ну, а ми починаємо наш урок. Отож, меню. Давайте створимо нову сцену. Е, вибачте. Отож, ми з вами створили нову сцену. І давайте в папці Scenes створимо папку. Ми... Е, завжди забуваюся перемкнутися на англійську. І назвемо цю папку меню. В цій папці ми будемо зберігати всі сцени для нашого меню. Отож, давайте збережемо цю сцену. Save Scene As. І назвемо її меню один. Зберігаємо. Чудово. Тепер в папці Scripts створимо новий скрипт і назвемо його меню скрипт. Відкриваємо його. Ось так. Хоча весь цей код нам буде не потрібен. Ми будемо працювати тільки з OnGUI. І створимо нову функцію void onGUI. Відкриваємо дужки і створимо нові кнопки.
Першим чином ми створимо кнопку Start. Отож, якщо G U I button, це ми вводимо, якщо була натиснута кнопка, і тепер вводимо координати нашої кнопки. Створимо нове вікно, New Rect, і вказуємо координати. Нехай буде триста, чотириста, і розмір кнопки буде двісті на сорок. Ось так. Тобто у нас буде по координатам триста по X і чотириста по Y. І розмір кнопки буде двісті пікселів е, в ширину і сорок висоту. Чудово. Закриваємо дужки, ставимо кому. І тепер назву нашої кнопки. Вона буде у нас називатися Start. Чудово. Але мені завжди не подобається, що MonoDevelop сам ставить дужки, як йому забажається. Це не дуже зручно. Мабуть, скоро перейду на Visual Studio. Отож, ми, на, ми написали, що якщо натискається наша кнопка з такими координатами і з написом Start, то має виконуватись певна умова. Але перед тим, як її написати, треба нам дещо підкоригувати. Для цього заходимо в File і Build Settings. В Build Settings знаходиться розташування наших сцен. А вже ж, що має першим запускатися наше меню. Отож, наше меню переносимо сюди. І воно має номер нуль. Тобто нуль — це сама перша сцена, яка запускається. Ну і так далі йде сцена один. Наша перша сцена, і вона теж має номер один. Це поки що можна закрити. Нам треба, щоб запустилася наша сцена, яка має номер один. Отож пишемо Application, Load Level і пишемо номер нашої сцени. В даному випадку один. Або якийсь інший номер, який ви маєте. Отож, Application Load Level, воно завантажує е, потрібний, потрібну сцену за номером, який вказаний в Build Settings. І завжди в першій грі запускається сцена з номером нуль. Бо вона ж нульова. Тому що вона і перша має запускатись. Чудово.
Давайте збережемо наш скрипт. Так. І перенесемо наш меню скрипт на main camera. Тобто, опс, зайвий скрипт. Ось так. Максимум Subway стоїть. Запускаємо. І ось з'явилася наша кнопка Start. Хоча по координатам вона не дуже стоїть, давайте трошки відредагуємо. Тут буде шістсот. І тут буде двісті. Ось так. Запускаємо. Ось так. Ось наша перша кнопка. Тепер натискаємо на неї. І завантажується наш level, який ми раніше створили. Якщо ви не дивилися мої минулі уроки, то обов'язково подивіться. Ми, в них ми створюємо цю сцену. Так. Тепер давайте створимо ще одну кнопку. Вона буде викликати меню настроїк. Тобто налаштування. Налаштування, меню налаштування ми будемо робити трохи потім. Але поки що створимо сцену для них. Створимо нову сцену. Зберігаємо цю сцену. І цю сцену зберігаємо як Settings. Ну, ви можете назвати її якось по-іншому, як вам забажається. Добре. Тепер заходимо в Build Settings і перетаскуємо нашу сцену Settings. Вона у нас зберігається під номером два. Але краще, щоб всі, щоб всі сцени для меню зберігалися першими. А карти та локації зберігалися вже другими. Отож, треба поміняти в нашу тут один на два. Тепер скопіюємо це. Але координати будуть вже на сто пікселів від, відрізнятися. І назвемо цю кнопку Settings. І завантажує оцей level. Чудово, зберігаємо. Давайте подивимося, як воно діє. А, ні, мене на ту сцену відкрили. Ось так. Ось. У нас є дві кнопки Start і Settings. Чудово. Тепер давайте трохи прикрасимо наше меню. Зробимо кнопки трохи яскравішими. Для цього нам треба створити новий G U I Skin. Створимо нову папку, назвемо її G U I. І створимо новий G U I Skin. Для цього натискаємо праву кнопку миші, Create. І в самому низу шукаємо G U I Skin. Чудово. І назвемо його меню Skin. Чудово. Тепер шукаємо тип нашої кнопки, тобто button. Ну, ви самі можете тут налаштовувати, що ви хочете. Я тут ще налаштую шрифт. Розмір буде тридцять. І розташування буде рівно по центру. І, ши... І тип стилю буде Bold. Чудово. Тепер створимо нову зміну типу G U I Skin і назвемо її MySkin. І в функціон G U I пишемо G U I Skin і вказуємо наш skin. Чудово. Тепер наше меню буде діяти за правилами цього скіна. Зберігаємо це все. Тепер в інспекторі заходимо в наше меню. Ось у нас з'явився MySkin. І перетаскуємо туди наш скін. Тепер давайте запустимо. Ось я так підкрасив на своє меню. Ну, вже, вже ж можете робити трохи по-інакшому, як вам захочеться. Поекспериментуйте трохи. І тепер давайте зробимо фон для нашого меню.
Ем. Ну, такого фону в мене зараз, як би сказати, немає. Давайте візьмемо його із скайбоксів. Ось, чудова текстура. І створимо нову зміну типу текстури два D. І назвемо її фон. І тепер в самій верхній стрічці, після G U I скіна, обов'язково, адже у нас фон має бути на задньому плані, а не на передньому. Пишемо таке. G U I Draw Texture. Тепер створимо нове вікно і пишемо наші координати. Координати будуть нуль, нуль. А розміром вони будуть з екрану. Тобто пишемо screen width, screen width. А ні, не так. І тепер вказуємо нашу текстуру. Фон. Зберігаємо це все. Так, ніякі помилки не вискакують. Тепер main camera вказуємо нашу текстуру. Ви можете використовувати якусь іншу текстуру, якщо забажаєте. І ось. Ось так. І тепер давайте наостанок створимо кнопку виходу з нашої гри. Скопіюємо ще раз наш G U I button. І знов поставимо на сто координат нижче. Е, пробачте, я зараз. Отож, нашу кнопку Settings ми перейменуємо на кнопку Перейменуємо на кнопку Exit. І тут пишемо Application G U I D. І ставимо дві дужки. Це означає, що якщо ми натискаємо на цю кнопку, то наша гра закривається. Чудово. Тепер відкриваємо. Опс. Щось вона у нас не діє. Е, Пробачте, я зараз. Отож, давайте подивимося, як у нас це діє. Ось. Ось у нас є три кнопки з фоном. Ну, вже ж кнопка Exit в редакторі Unity не буде діяти. Для цього треба зробити build, бо прямо в редакторі вона не буде діяти, але всі наші кнопки працюють, як бачите. Отож, з вами був я, Михайло. Всім до побачення.